Так ніхто не кохав через тисячі літ лиш проходить подібне кохання. День таки розцвітає весна на землі і земля обирається зрання. Дише тихо й легко вона, простягає дозір свої руки, День такий на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки. Б'яне серце моїх од щасливих очей. Що горяй в тумані наді мною, Розливається крові по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви зорі ясні, Тихий місяць у мій, де ви бачили більше кохання, і для неї зірву ріон золотий, я поет робітничи рань, так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання, В день таки розцвітає весна на землі, земля обирається зрання. лише тихо й легко всинява вона простягає дозір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить оцоткою солодкої муки.